Всім привіт! З вами знову Витребеньки, і сьогодні ми приготуємо смачний, ароматний, зігріваючий напій, який зазвичай готують в холодну пору року. Це глінтвейн.
Для його приготування я беру яблука, апельсин, лимон та спеції для глінтвейну. Цього разу спеції у мене подрібнені, але можуть йти і ціленькі. Беремо кастрюлю, сюди ж виливаємо вино. Воно має бути сухе або напівсухе, оскільки ми будемо додавати мед, і щоб напій не був занадто солодким.
До вина я додаю фрукти, а також висипаю спеції. Значно краще буде, якщо це будуть не подрібнені спеції, а ціленькі, наприклад, паличка кориці, зірочка бадьяну. Після цього ставлю вино на вогонь і починаю висипати мед та перемішувати. Все перемішуємо для того, щоб мед повністю розстав. І доводимо до такого легкого кипіння. Як тільки ми бачимо, що дана маса починає закипати, відразу виключаємо вогонь і накриваємо кришкою та залишаємо на 5 хвилин. За цей час напій повністю встигає ввібрати в себе нотки фруктів, спецій та меду. Шкода, що камера не передає цього аромату, який стоїть на всю квартиру. Дякую, що дивитесь українське. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайки. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей! З вами були Витребеньки в мисці від Оксани.